Вітаю, друзі! Ми знову з вами в нашій традиційній рубриці «Священик відповідає на ваші запитання». І сьогодні хотів би торкнутися такої практичної теми, як робота з нашими почуттями під час війни. Мені, як священнослужителю, час від часу випадає спілкуватися з людьми, близькими, знайомими, не дуже знайомими, які зараз намагаються якимось чином впоратися із своїми почуттями. І хотів би дати вам 5 порад, які, власне, я сам використовую для себе, для своєї душі, намагаючись опанувати свої власні почуття. Перша порада – це усвідомити, що ви відчуваєте. А з моїх спостережень, найбільш популярними почуттями під час війни є почуття страху, почуття провини і почуття гніву. Можливо, навіть якась комбінація цих двох чи трьох почуттів. І перше, що треба зробити, треба усвідомити, що ви відчуваєте. Друге, я б радив вам записати ці почуття. Те, що перенесено на папір, або, якщо ви користуєтесь телефоном, записничок в телефоні, це почуття, які певною мірою вже приборкані, організовані певним чином, тому що, записуючи, ви проводите процес такого переусвідомлення, да, цих почуттів. Наступне, хотів би попросити вас або запропонувати вам аргументувати, от що конкретно є причиною того, що ви відчуваєте те, що ви відчуваєте. Іноді це причина розумна, добра, схвальна, але час від часу ми поважних причин не можемо знайти, і тоді нам треба, можливо, не давати далі хід цим почуттям, розкаятись в них. Наступна, четверта порада, яку хочу залишити, спробуйте врівноважити негативні почуття позитивними. Завжди є причини, за що ми можемо подякувати Богові. Маєте сьогодні їжу – дякуйте Богові. Не прилетіло в ваш дім залізо – дякуйте Богові. Ваші рідні та близькі в безпеці – дякуйте Богові. Маєте роботу – дякуйте Богові. Можете вчитися – дякуйте Богові. Є з чого допомогти ближнім – дякуйте Богові. Ви сьогодні спали у себе вдома – дякуйте Богові. Знаходьте причини, за які можна порадіти, які піднімуть ваш настрій, зміцнять ваш внутрішній емоційний стан. Ну і п'ята порада – моліться. Моліться Богові, розказуючи йому про те негативне, що ви відчуваєте, про те, про що ви думаєте, що ви тривожитеся, що призводить вас до такого емоційного, духовного занепаду. І водночас дякуйте йому за ті благословіння, які вам посилає він навіть в ті складні часи. Отже, усвідомлюйте свої почуття, записуйте їх, аргументуйте, врівноважуйте і моліться. Хай Бог благословить вас.